Бути собою – це найскладніше завдання у житті кожної людини, але одне із найприємніших. Я приблизно 5 років рию тему особистої ефективності та тільки минулого року зрозумів одну істину. Найвища ефективність приходить, коли ми робимо те, що відзеркалює нашу особистість такою, як вона є. Автентичність – це вміння бути творцем власного життя, визначати свої потреби та самостійно їх задовільняти, і водночас гармонійно співпрацювати з іншими, відповідаючи на їх потреби. В моїй голові це звучало як щось неможливе, але я вперто продовжував рити. Поступово туман розсіявся, і я побачив різні входи всередину себе і поступово познайомився із собою справжнім. І я собі там цікавий. Мені подобається те, що відбувається всередині мене. Автентичність лежить в основі особистості. Це про розуміння себе, здатність чітко визначати свій емоційний стан і можливість відкрито його висловлювати при взаємодії з іншими. Бути автентичним – це бути собою, тому що тільки так людина може бути щаслива. При цьому прагнення до автентичності не позбавляє життя болю, страху, смутку та горя, але дарує кожному мету та задоволення жити більш осмисленно. Особливо, коли доводиться зіткнутися зі стражданнями. Я належу до категорії людей, яким спершу треба усвідомити смертність, свою чи чужу, щоб прокинутися і зрозуміти, що раніше я думав зовсім не про те, що потрібно. У світлі трагедій і втрат я починаю цінувати те, що у мене є, і тим самим роблю крок назустріч автентичності. Бути собою – це бути живим. За посиланням під відео ви знайдете більше користі: книгу з особистої ефективності, безкоштовний курс або персональну консультацію. Дійте!